Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, поговоримо про низи нашого чемпіонату, а саме про першу і другу ліги та багато іншого. Друзі, на початку відео хочу подякувати вам, що дивитесь моє відео, і сказати, що взагалі я планував зробити повністю відео, щоб умістити в один ролик і про всі матчі УПЛ, про всі матчі першої та другої ліги. Тобто зробити такий глобальний випуск, але трохи пізніше. Але через те, що нестабільна ситуація зі світлом, приходиться розбивати ці відео. До речі, напишіть в коментарях, взагалі, як вам хочеться бачити ці відео, розбивати, щоб воно було свіжіше, або взагалі почекати і побачити вже такий довгий та тривалий ролик. Почну я з матчу, який відбувся у суботу, де Верес розгромив Оболонь з рахунком 3-0. Якщо дивитися лише на турнірну таблицю, то з цієї точки зору це був найважливіший матч у цьому турі, тому що обидві команди є сусідами у турнірній таблиці і обидві борються за те, щоб залишитись в УПЛ. Тобто борються за те, щоб хоча б грати стикові матчі, а не вилетіти напряму. У першому колі, коли Верес приїжджав на Оболонь-арену, той матч був майже протилежним, тому що Оболонь домінувала в тому поєдинку, але, на жаль, для господарів не реалізували свої моменти. На цей раз зовсім інакший матч. Це ми бачимо і по тому, що прийшов новий тренер Олег Шандрук. Верес запросив непоганих виконавців, які у порівнянні з Оболонню виглядають вищим класом, а тому і не дивно, що цей матч завершився з таким розгромним рахунком. Ну а взагалі, якщо б реалізація в цьому поєдинку була б 100%, то рахунок був би 7-1 або 6-1. У підсумку Верес здобув дуже важливу перемогу, щоб відштовхнутися від прямої зони виліту. А ось в Одесі Чорноморець не без проблем переміг Олександрію з рахунком 3-2. Незважаючи на серію помилок підопічних Романа Григорчука, які призвели до голів, вони все одно мають певний кураж після того, як вже мають другу перемогу поспіль. І це відчувається особливо в першому таймі. Звичайно, не без везіння, тому що другий гол був саме такий, тому що спочатку захисник Олександрії погано зіграв у боротьбі проти гравця Чорноморця, який виходив після цього майже віч-навіч, но після цього заробив пряму червону картку. Ну а в підсумку Чорноморець вже на 18-й хвилині перемагав з рахунком 2-0 та грав у більшості. Хоча, якщо казати про весь поєдинок і повернутися до тих жахливих помилок, то це можна назвати, знаєте, що Чорноморець грав проти самих себе, тому що це просто жахливі помилки-близнюки, які майже однакові, вони відбувалися на одних і тих самих флангах, тільки у різних таймах.
У підсумку Чорноморець здобуває вже другу перемогу поспіль, це покращило їхнє положення у турнірній таблиці, але звичайно, що до зони Єврокубків дуже далеко, ну і до зони вильоту також далеко, тому звичайно, що у команди майже немає цілей. Ну а що стосується Олександрії, то вони, незважаючи на поразку, все одно мають непогану перевагу над зоною виліту від стикових матчів 5 очок. Звичайно, це хотілося б їм збільшити, але знаючи, скільки набирають команди з цієї зони, то, можливо, вистачить і на весь сезон. А ось у Ковалівці Колос та Металіст 1925 розіграли нічию 1-1. Чесно кажучи, ті, хто знає, як грають ці команди в останній час, напевно, прекрасно розуміли, що від цього поєдинку варто очікувати нецікавий поєдинок, те, що він завершиться у нічию і з великою ймовірністю у суху. І як бачимо, все здійснилося, окрім того, що командам вдалося забити по одному голу. Єдине, що хотілося б відмітити по цьому поєдинку, це те, що харків'яни, напевно, зіграли один зі своїх найкращих матчів цієї весни. Бо якщо порівнювати з минулими матчами, то було видно, що у Металіста 1925 виходило створювати непогані моменти. До речі, на матч вийшло одразу три нападники – Сидоров, Бурячук та Юсов, але, на жаль, це не допомогло їм реалізовувати свої моменти. Ну, голи, які були забиті командами, ніяк не стосуються їхньої гри, тому що Колос постійно те й робив, що навішував у штрафний майданчик, і з якоїсь енної спроби Ранджело вдалося забити. Ну, Металіст 1925, а саме Бурячук забив просто неймовірно красивий гол з далекої відстані, і, звичайно, що воротарю Колосу було важко його потягнути. Тут, до речі, є питання до півзахисників Колосу, які повинні накривати удари саме з цієї зони. Ну, в підсумку ця нічия майже нічого не дає Колосу, тому що їм до Єврокубків далеко, від зони стикових матчів також є нормальна відстань. Ну, а що стосується харків'ян, то їм цього замало, щоб нормально покращити становище у зоні виліту. Ну і ще один матч, який відбувся у неділю, і він був центральним, це Шахтар переміг Рух з рахунком 3-1. До цього поєдинку було прикуто багато уваги, тому що є Рух, який зараз показує непоганий та цікавий футбол, там багато молодих вихованців, тому, звичайно, усім цікаво буде, як розвивається ця молодь. Ну і також команда зараз знаходиться на п'ятій сходинці, щоб потрапити до Єврокубків. Ну і, звичайно, є Шахтар, який є лідером чемпіонату, але всі ми прекрасно знаємо, що проти інтенсивної команди, яка вміє грати в пресинг і давити команду, їм завжди важко грати проти такої команди, якою є Рух.
Але у підсумку через те, що було прикуто багато уваги до цього матчу, можливо, молоді гравці львівської команди просто не впоралися з тим, щоб нормально зіграти в цьому поєдинку, а саме на старті матчу, тому що було видно, як вони хвилювалися, і не дивно, що Шахтар забив два швидких голи. Однак після цих двох швидких голів було таке враження, що і Шахтар сам віддав м'яч львівській команді, і ці молоді гравці зрозуміли, що вже рахунок 2-0, і, можливо, якось від них відвалилася ось ця напруга і якась відповідальність за матч, і зрозуміли, що вже будемо грати як є і як вийде. А тому у підсумку ми побачили, як в них виходило давити на ворота Шахтаря, у гірників після цього майже не було моментів, і у підсумку наприкінці першого тайму Рух відіграв один м'яч. У другому таймі підопічні Пономарьова продовжили грати у такий самий футбол, але у підсумку в голи це не вилилось. Звичайно, що молодим гравцям Руху поки що не вистачає досвіду, щоб протягом усього матчу грати на якомусь певному рівні, щоб долати таку команду, як Шахтар, але все, що попереду, їм потрібно набиратися досвіду. А тому у матчах проти прямих конкурентів, я думаю, вони продовжуватимуть набирати очки і у підсумку посядуть у топ-5. Що стосується донецького Шахтаря, то варто відмітити появу на полі Ласіна Траоре. Я в минулому відео розповідав, коли Шахтар грав проти Чорноморця, і мій товариш запитував на прес-конференції, чому не грає Ласіна Траоре. На що відповів Пушич, що Траоре потрібно ще відновити кондиції, щоб мати кращу ігрову форму. Ну а їм не вистачає товариських матчів, а тому і грає постійно Сікан. Ну, також поговоримо і про першу лігу, бо, судячи по минулому відео, вам це сподобалося, а тому буду це робити на регулярній основі. Почну з чемпіонської групи, де відбулася низка цікавих матчів, хоча насправді це не дивно, тому що там зібрані найкращі команди, а тому в кожному турі щось буде цікаве. Одним з центральних поєдинків цього туру мав бути Карпати-Маріуполь, однак, враховуючи увесь поєдинок, зрозуміло, що підопічним Краснопьорова ще потрібен час, щоб якось підняти свій рівень. Хоча насправді матч розпочався з швидкого голу Радіона Плакси, який поклав м'яч у дев'ятки воріт Кожухара. Однак це майже ніяк не повпливало на гру, бо підопічні Мирона Маркевича швидко зрівняли рахунок, а після чого і вийшли вперед. Відчувалося, що атакувальні гравці Карпат серйозно переважають Маріуполь, бо Підлипенець, Полегенько, Невес створили багато неприємностей для підопічних Краснопьорова. Що стосується інших лідерів, то непростий, але вдалий виїзд вийшов у лівого берега, який грав проти Прикарпаття. Команда з Івано-Франківська навіть трохи більше мала моментів, однак більш досвідчені гравці київської команди реалізували свій момент, якого вистачило для перемоги.
Але більше за все у цьому турі я хотів би відмітити матч Агробізнес – Інгулець. Якщо ви хочете подивитись справжню першу лігу, то вам потрібен саме цей поєдинок. Так, звичайно, команди не мають високого рівня, гравці частенько помиляються там, де це не потрібно, але що найголовніше і що мені особисто подобається, це боротьба. Бо завжди цікавіше дивитися на футбол, коли бачиш, що люди дійсно хочуть грати та перемагати, і це для мене стоїть вище, ніж просто клас. І напруга в цьому поєдинку трималася всі 90 хвилин, бо кожна з команд просто по черзі мала класні моменти, щоб відкрити рахунок. Але у підсумку вболівальники дочекались гол лише у кінці матчу, коли на 91-й хвилині Галенкову вдалося обіграти декілька гравців та забити красивий гол. Враховуючи результати лівого берега та Інгульця, то лівобережна команда зуміла зменшити відрив до другого місця до 1 балу. Якщо так і надалі Інгулець буде втрачати очки, то вже саме лівий берег напряму зможе вийти в УПЛ. Також у бойову нічию 2-2 зіграли Кудрівка, Нива, Полтава. А ось Епіцентр переміг Вікторію з рахунком 3-1 та завдяки цій перемозі піднявся у топ-4, обігнавши Маріуполь. Що стосується групи вибування у першій лізі, то на цей раз було не так цікаво, як в минулому турі, де за 5 матчів забили 24 голи. Однак Хусту вдалося перемогти у матчі проти Чернігів ШВСМ та здобути важливі 3 бали, які підняли їх на безпечне 5-те місце. В таких матчах, як Кремінь Буковина та Гірник Спорт Металіст, були зафіксовані сухі нічиї. Варто відзначити, що в матчі в Горішніх Плавнях харків'яни мали багато переваги, створили велику кількість моментів, але, на жаль, для них нічого не реалізували. Але тут варто відзначити, що гравці «Металісту» – це молоді футболісти, у яких ще мало досвіду, і звичайно, що вони можуть показувати класну, якісну гру, і в цьому поєдинку було видно, як вони катали Гірник Спорт, але просто м'яч не йшов у ворота. Якщо вони так і надалі будуть грати, то я думаю, вони зможуть посісти безпечне місце і залишитись в першій лізі. Також нічия 1-1 була зафіксована у матчі Діназ Поділля, а Тернопільська Нива перемогла з рахунком 2-0 запорізький Металург, який навесні зазнав 3 поразки з 3 матчів. Ну і також хочу поговорити про матч другої ліги, де відбувся центральний поєдинок, я б назвав його матчем за перше місце, де Звягель приймав Юксу та програв з рахунком 0-2. Взагалі, якщо дивитися цей матч Звягель-Юкса та порівнювати з матчами першої ліги, то його цілком можна порівняти з матчем Агробізнес-Інгулець. І по рівню, і по тому, що як гравці намагалися вибороти перемогу, дуже схоже на першу лігу.
Взагалі, що стосується поєдинку, то варто відзначити, що обидві команди намагаються грати через низ, через такий горизонтальний футбол і намагаються створювати свої моменти через центр поля, а не як це, наприклад, робив Колос, постійно навішуючи, щоб нападник зіграв головою. Особливо краще це виходило у Юкси, яка має у своєму складі у півзахисті трьох бразильців, у яких непогано виходило грати у стіночку і створювати небезпечні моменти. Але що стосується взагалі голів і головних подій цього матчу, то основний момент відбувся на 28-й хвилині, коли Звягель атакував ворота Юкси і м'яч влучив у руку Махнєва, але арбітр цього не помітив і вже в наступній атаці на 29-й хвилині Юкса відкриває рахунок. Насправді дуже дивний момент, тому що там по реакції Махнєва можна було б зрозуміти, як він перелякався, тому що розумів, що м'яч влучив йому у руку і прекрасно розумів, що зараз можуть призначити пенальті. Також ми всі прекрасно розуміємо, як багато бруду у нашому футболі, коли починається весна і коли команди намагаються вирішити свої турнірні задачі. Але пізніше Звягелю все ж таки призначили пенальті, там вже був такий максимально чистий пенальті, тому що скосили гравця Звягелю, але завдяки тому, що Федотов відбив пенальті, Звягелю не вдалося зрівняти рахунок. В подальшому Звягель атакував ворота Юкси, але також Федотов знову був ідеальний і його можна було б назвати в цьому поєдинку гравцем матчу. Но в підсумку Юкса забила і другий гол та перемогла. Також серед інших матчів варто відзначити, що «Дружба» зіграла у нічию з «Чайкою», яка після того, як їх очолив Сергій Сизихін, грає у цікавий футбол та покращила свої результати. Тому маємо наступну ситуацію у турнірній таблиці, де «Юкса» завдяки перемозі вийшла на перше місце, яке, нагадаю, виводить напряму у першу лігу, а друге та третє місця будуть грати стики з шостим та сьомим місцями першої ліги групи вибування. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!